Каже, що вона невинна. Всі звинувачення на свою адресу колишній міський голова Слов'янська Неля Штепа відкидає. Чергову заяву жінка зробила сьогодні в Червонозаводському суді Харкова. Там її справу почали розглядати по суті. Знімати в залі суду, як і раніше, не дозволяють. Представники прокуратури зачитали обвинувачувальний акт. Нелю Штепу звинувачують в зазіханнях на територіальну цілісність України, що призвело до тяжких наслідків. А ще й закидають участь в терористичній організації ДНР. Ось кадри, відзняті в Слов'янську 12 квітня минулого року, через декілька годин після того, як бойовики захопили міське управління міліції. Штепа виступає перед земляками і просить підтримати заїжджих. Тепер колишня мер наполягає, що робила це з відома київського уряду та обласної влади і хотіла заспокоїти нападників. Допит свідків ще не розпочався, поки що суд визначається з порядком дослідження доказів провини обвинуваченої. Наступне засідання 30 березня.